Привіт, привіт усім. Так, 20 жовтня. 20 жовтня, друзі. У нас ось такий приморозок. Пише по погоді, що 1 градус плюс. Але вночі, певно, був мінус. Зараз маємо ранок. Година десь 7:30. Я прийшла в малинник. Дуже мені цікаво. Привіт, привіт ще раз. Дуже мені, друзі, цікаво, чи то вже все? Чи то ще, як пара йде. Чи то ще годен буде збори якісь зробити, чи вже по малині. Малини багато. Багато, але вона вся біла і вона вся вже опустилася. Не знаю. За годинку часу сонечко. Сьогодні має, до речі, бути сонячно. Сонечко вийде і перевіримо, наскільки та ягода буде. Наскільки ягода буде цупка, чи її годен буде рвати і чи її годен буде, чи вона не буде кришитися. Але певно, що все, не знаю. Та воно вже, друзі, понятно. Ми так і були розраховували, що ми до кінця урожаю не зберемо малини. Ну, але ще щось хотіли. Ще щось збирати хотіли. Добре, 20 жовтня. У мене сьогодні цілий день заплановано людям відправляти малину, посилки. Ну, принаймні, буду намагатися, скільки зможу. Бо, певно, вже збір все. Чекаю годину. Годину, дві чекаю вже тоді, як мороз пустить. Будемо бачити, чи годен буде ягідку вирвати. Ну, знаєте, я не дуже вже розстроююся, бо ми і так нормально взяли з того малинника, це раз. А по-друге, вже я буду вільна від <laughs> збору малини і займуся всією силою відправити людям малинку. Бо теж замовлень вообще багато-багато. Дуже-дуже багато. Добре. Що, гайда. Гайда до роботи. Так, минутка бавленьки з кицею. Минутка. О, і бумцю йде. І він теж хоче. Ви знаєте, що вже так не воюють? Вже так не воюють, хоч <laughs> навіть вона йому дає здачу. Але він не дає цяцьок. Ні, не дає.
Так, побавилися, побавилися. Я йду далі до роботи. Ай, ай, кусючка мала. Та так, як, знаєте, ще дитина мала, друзі. А вона буде бавилася, вона дуріє, вона всюди поза шафи, поза дивани лазе. А так дитина ще. Ще бавиться наразі. А потім вже буде старша, вже так не буде дуріла. Ай, вже навіть буміка кусає. Вже навіть буміка. Вже така озвіріла, озвіріла така. Так, я беруся до саджанців. До саджанців малини, друзі. Накопали. Тепер забираю цей. Забираю пагін. Лишаю самі корінці. Що, треба відправляти. Треба людям відправляти замовлення. Але я вам скажу, дивіться, був приморозок, було таке холодно. А зараз маємо 9 годину. Сонечко вийшло, все. Вже тепленько, вже файно. Люкс. Добре, я працюю. Корінців скільки мала, стільки я вже все обчинила, як то кажуть. Ну, обрізала, мається на увазі. І що? Я пішла в малинник, друзі, дивіться. Дивіться, яка класна малина. Я думала, що вже все. Ну, вона є, вона червона, все, але думаю, чи вона буде зніматися. Друзі, їй хоч би що. Мороз пустив, і я собі стала та й рву. Яка класна. Ну, що хотіти? Що ще Бозю гнівити, ні? Та я рву. Ще трошки сьогодні нарву малини, що? Сьогодні щось дам. Ще вонушка їсть малину. Ну, дивіться, яка класна. На. Корінчик обрізався, а ягодки ж полишалися. І ті зелені пагінці полишалися. Нехай смакує коза. Тоже хоче щось доброго. Так, все на купу, все на купу. Збирала полуницю. Ой, малину, чекайте, вже плутаюся. Вже беруся до полуниці. Бо треба, запакувала саджанці, але там ще йде полуниця, ще полуницю треба відправити. Коротше. Коротше, роботи море. Нічого, помаленьку. Помаленьку, все зробимо. Так.
Так, я на нині все. Як все, малину дозбирала. Багато сьогодні назбирала, друзі. Я в основному саджанцями сьогодні займалася. Тому. Але вже маємо половину шостої, треба швиденько пакувати на Нову пошту. Але зараз, зараз, зараз по порядку, всіх по порядку. Пакую пачки. Так, Київ, 20 штук малини, 20 полуниці. Так, друзі. Так, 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 так. Я на двір такий собі великий цей витягнула, я вам скажу. Стіл. Витягнула, бо зле без стола. Зараз покажу. Чекайте, 20 штук. Малини. 20 полуниці. Ми, знаєте, що коріння дуже добре змочили. І деякі коріння мені протікають, бачу. Поки збирала малину, дивіться, ого, коріння протікають. То я ще додатково дам пакет під кожним. Добре, так, коробка. Фух, друзі, Нова пошта ззаді. Ледь встигли до закриття. Ну, так вона до 7-ї працює, ні?
15 хвилин.
Ще 15 хвилин і вже би закрилася. Я поки з ними посилками всіма дала собі раду. Фух, далі їдемо на прийомку малини. Є куди їхати через три села. Так що гайда. Поїхали, вже приїдемо, то вже, певно, ніч буде темна. Ну, а що зробити? Ми ще навіть половини дороги не проїхали, а вже все. Момент темніє. Ну, та що, того дня і нема. Що той день є. Добре, гарна дорога закінчилася. Починається не дуже гарна. Все, повертаємося додому. Сьогодні малинка була, до речі, по 95 гривень за кілограм. Але знаєте, що найприкріше? Найприкріше те, що ще 2 дня і все. І вже приймати не будуть. Тобто вже ніде не будуть приймати. Ну тут. Коротше, ще 2 дня. Ще вівторок, середа ми збираємо. І все. Ми на заправці заправляємося. Їдемо помаленьку додому. Все, друзі, я вже вдома. Я вже вдома, вже в теплій хаті. Цілий день на дворі. Заїхали в магазин, купили печива різного до кави. То тепер нема коли часу пекти. То не буде часу. Але так, що ми знаємо? Саме основне, ми знаємо, що лишилося 2 дня.
А там далі буде сама відправка малини. Малини і трошки там ще полуниці. Хто ще на початку замовляв, бо вже тепер нема полуниці. Та як, верніше, вона є, лише мусить нам щось лишитися. А я, друзі, як взяла, пишу, всіх пишу, всіх пишу, чоловіка чекай, та се трохи стримай. Та гектар не маємо тої полуниці. Та й все. Та я кажу. Вже будемо знали, що малини нема, все. Нема і все. Вже не приймають. Ну, може, на заморозку приймають, але і ніхто туди не буде її возити, бо то треба бути вдома, щоб возити на заморозку. Так, все. Таке печенько купила різне до кави. Таке всякі горішки, вафельки, шоколадне, всяке-всяке. Все. Киця є. Сидить, бачите, не бачите, кицю тут. Добре, друзі, все. Вам дякую за перегляд. Дякую, що цілий день були зі мною. Ми з вами все зробили. Малини назбирали, <laughs> цього корінчиків, тих саджанців навибирали. Малини навибирали, полуниці навибирали. Саджанці маю на увазі. Все відправили. Малину поїхали, здали. І гарна ціна, скажіть, по 95 гривень. Але вже все, та я вірю, бо вже нема. Навіть ми приїхали сьогодні на прийомку, вони кажуть, ви сьогодні перші. Ну, перші це вже година, не знаю, яка була. Вже дуже пізно. За цілий день ніхто не здав, ну, бо не мають люди. А ми ще тої малини, друзі. Ех, добре. Все. Такий день. Вам спокійного вечора, мирної ніченьки. І завтра, думаю, зустрінемося. Па-па!